А вітаю, друзі! Сьогодні ми обговоримо дуже важливу та резонансну подію. Дружину президента Володимира Зеленського, Олену Зеленську.
Потому що я сіська довська.
Ви знаєте, її було занесено до сайту «Миротворець» за пособництво російським окупантам. Чому це сталося і чому це все викликало таку реакцію?
Про Украину сейчас споем пару слов, так сказать, расскажем, что там.
Ми обсудимо в цьому відео, але з тими, хто підписався, поставив вподобайку і лишив свій коментар, думку внизу. А ця ганебна історія першої леді починається ще у 2014 році, коли Олена Зеленська перепостила на своїй сторінці Facebook публікацію російського пропагандистського ресурсу Life News. Ця публікація закликає людей надсилати відео переміщення українських військ за винагороду 15 тисяч рублів. Варто зазначити, що тоді Олена не додала жодного власного коментаря до цього посту. Однак користувачі Facebook виявили цей репост лише у 2019 році, 5 років поспіль, що й спричинило величезний резонанс. І є таке гарне прислів'я, називається «Скрини, Олено, не горять». А зараз ми перейшли на сторінку, і я хочу вам показати, як можна доказати, що сторінка справжня. То, що користувачів насправді можна додати, це не є проблема. Там організувати, створити сторінку не проблема. Але зараз ви побачите, там існує дуже великий, величезний архів. Ну, там то, що пишуть, все одно, це знову ж таки, це можна зманіпулювати. Але якщо ви подивитеся, зараз буде йти момент, говоритися за архіви сторінки. Це означає, що сторінка велася дуже багато років. І якщо б вона, наприклад, скажімо, була б не справжня, то Олена, Єлена Зеленська, як вона себе писала, вона би просто би подала би скаргу і сказала, що це я публічна особа. Але бачите, скільки архіву там існує. Це показує, що сторінка справжня. От вертаємося по архівам і починаємо дивитися, що Олена, точніше, Єлена пропостила тут. І такі моменти, котрі вони так от, ну, от, кстати, от почалося. Угу. Так. І що ми бачимо? 15 тисяч рублів за передвіження українських військ. Розумієте, це в архіви не горять, скрін-рекордери не горять, скріншоти не горять. От скажіть вашу думку, що взагалі коїться тут? Хто вона, ця жінка? Хто її чоловік? Перед тим, як ми перейдемо на другу частину, підтвердження, що це є справжні дописи, це є все справжнє. Будь ласка, поставте вподобайку, поширте і лишіть свою думку, коментар під відео. А також, будь ласка, не забувайте донатити ЗСУ. Переходимо далі. Так, зараз ми завітали на сторінку Олени Зеленської, ну, знову ж таки, Єлена. Знаєте, це от російський манера російського, як то кажуть, мови, саме перша леді, і вона себе позиціонує з російськими іменами. Розумієте, це в чому справа? Ну, знову ж таки, ви можете сказати, що це, можливо, це не справжня сторінка. Але я вам докажу, що це от 1000% це справжня сторінка. Саме першої леді. І ще хочу вам сказати, що ці відеоматеріали, котрі я зараз вам показую, це дуже довге відео, але це буде також фігурувати в кримінальній справі, стаття 111, разом з її чоловіком за зраду України. І її також, тому що вона своїми постами когось. Тому що, яким чином? Тому що там хтось, може, хтось переїжджав, хтось їхав на танку чи там на БМП. І вона оце так от своїми постами вбила когось. Це ще, ну, я покажу вам докази щодо її саме аутентифікації, що це саме вона робила, і потім це буде використано в суді. Так, дивимося, це Facebook ID її, ім'я, знову ж таки, на російський манер. І я хочу вам показати, що це справжня сторінка саме першої леді. А звісно, що той пост, котрий вона ставила, що пропонувала 15 тисяч рублів за будь-яку інформацію щодо пересування українських військ, зараз немає, тут майже нічого немає, не видно нічого. Але є одні моменти, що можна аутентифікувати і дізнатися, чи сторінка справжня чи ні. Це от хто лайкає. Окей, ми дивимося, хто тут лайкає. Дуже багато людей. Ну, не то що так багато, але трохи є. Але щоб зрозуміти, чи це, якщо це справжнє, то будуть справжні верифіковані люди лайкати. О, лайкнув. Хто лайкнув? Це Андрій Єрмак. Це навіть є цей, як то кажуть, верифікований. Бачите? Андрій Єрмак верифікований, значить, це все легітимно. Получається, наша перша леді на російський манер, на якому році війни вона навіть не хоче міняти своє ім'я. Її просто, напевно, тошнить, я не знаю, від українського. От просто ваша думка в коментарях. От напишіть, що ви думаєте, чого перша леді, от Єрмак, коли лайкнув цю фотографію, він, ну, це чи підписався, що це справжнє. А хто там іще лайкнув? Давайте подивимося. Так, хто там іще лайкав? Окей, подивимося. Тут хто у нас є? О, так, вибачайте, що так швидко дивлюся. О, так. О, у нас є Іван Баканов. Дружбан. Дружбан.
Зеленського. І заодно СБУ. Так, за Чонгар будемо питати зараз, хто розмінував. Окей, а тут нічого нема, ніяких постів. Що дивимося далі? Ще хто може бути тут? Так, дивимося через весь список. Дивимося, ага, Тарас. Дивіться, бачите, також все, а також Тарас, так, аккаунт верифікований. Ось, і він, бачите, колись працював також в КВН. Ну, ви його знаєте також по іншим шоу, котрі були. Так, це легітимно, тобто це перевірені аккаунти. Ну, зрозумійте, що відомі люди, вони не будуть займатися тим, щоб лайкати якісь ботів, невідомих, що до чого. І давайте ще подивимося, хто ще тут зайшов. О, Євгеній Кошовий. Ну, ось бачите, це показує, що сторінка пролайкана Іваном Бакановим, Кошовим, Єрмаком, та, ну, коротше, там цілою компанією. Це ж, ну, щоб, наприклад, змусити цілу компанію, щоб полайкати сторінку просто невідомої людини, це неможливо. А тут і Кошовий, і Баканов, і Єрмак. Добренько, тоді ми переходимо далі. На цьому моменті можна зрозуміти, що ця сторінка є автентичною, це оригінальною нашої першої леді Єлени. Епізод номер 2, і ми зараз будемо складати докупки всі ці, як то кажуть, пазли. І побачите всю картину, як це виходить. Це просто, ну, нема слів. Знову ми переходимо на ресурс, котрий заскрінував всі ці, як то кажуть, її пости. І дякувати Чилі Пепер, дякую, чоловіче, що ти просто все встиг зробити, тому що такої інформації небагато є, але що далі? І він почав шукати, типу, той пост, він знайшов, як я показував до цього декілька хвилин тому назад. І що виходить далі? Коли він вибирав, я звернув увагу на цей момент, що Єлена Зеленська разом з Володимиром Зеленським і Андрієм Єрмаком в Скотс ресторан. І тепер виходить таким чином, що, ви розумієте, на Фейсбуку ви не можете просто поставити будь-яке ім'я, щоб воно було таким синеньким. Бачите, от синеньким. Це виходить, що Володимир Зеленський і Андрій Єрмак дали добро відмітити їх, як насправді було. Якщо б це, наприклад, було б не відмічено, типу, не давали дозвіл, то було просто би текст. Він би не був би синім, він не був би, знаєте, просто не був би відмічений. А тут, будь ласка, типу, от є все, типу, Володимир Зеленський, Андрій Єрмак, Скотт ресторан в Лондоні. Ну, то у них дружба, як я бачу, так уже давно триває. І що у нас виходить? Що цей аккаунт, він, в принципі, додавав, відмічав там друзів, з ким проводила вона час, з Андрієм Єрмаком і Зеленським. Але зараз ми будемо переходити куди? Ми зайшли знову так на сторінку першої леді. І я не знаю, мій язик не повертається казати перша леді. Перша леді, котра зливала інформацію, пропагувала щодо пересування Збройних сил України ЗСУ 15 тисяч рублів. Це перша леді. Ви розумієте, це такий скандал, це просто це зрада, це просто суцільна зрада, це стаття 111. Я зараз далі показую докази всього цього зашквару. Це просто якесь... Зайшли, коротше, на Андрія Єрмака. І що я хочу сказати вам? Дивіться, я коли говорив щодо синіх моментів, от бачите, Оксана Макарова там поставила пост від Андрія, і Володимир Зеленський підтвердив, що він, типа, зробив, як то кажуть, добавив себе, що він насправді був, типа, додав себе до цієї групи, коли його відмітили. І що виходить, що Володимир додав себе, потім ще всі інші, котрі. Але хочу показати, що не всі так роблять. Наприклад, ось був добавлений також Майкл Савків, але він взяв, не додав себе, тому що вважає, що не хоче бути, як то кажуть, відміченим разом з Зеленським. Окей, добре, це зрозуміло. І, як так, ви не повірите, але контору здав Андрій Єрмак. Епізод номер 3 – це коли ми зараз пойдемо в архіви саме офісного крота, точніше Єрмака, і подивимося, кого він відмічав і хто відмічав його назад на соціальних мережах. Так, тепер переходимо на його сторінку. 1, 2. Окей. Це переходимо. Він тут, я поставив спеціально так от пости за 14 рік, тому що тут іще є багато, але я хочу, щоб ви бачили, де, що, як, що показує, що це люди відмічають друг друга. Якщо б це було б фейк, вони б не відмічали б, і вони б не додавали б, і вони не підтверджували свої відмічання на соціальних мережах аккаунтів. І що виходить? Я поставив 14 рік.
І ми йдемо, дивимося, що, до чого, де, як. Ставить собачок, він там виставляв, улюблений, потім то сьо. Поставив патріотично, да, це просто якийсь мачо. Ага. Так, собаки, коні. Так, це ми заблюримо, бо тут з дитиною. І тут є Марина, котра Арістова з Андрієм Єрмаком. І хто тут ще також є? Єлена Зеленська. Да, звісно, вони взяли так. Володимира Зеленського вони забрали, тому що, щоб не було слідів, що де він, що він робив. А Єлену вони лишили. І що виходить далі? Знову ж таки, Єлена Зеленська, де тут є? Ось Єлена Зеленська, і ми переходимо туди, куди ми прийшли. Я хочу вам показати, що це людина, вона виставляла всі ці пости, і вона повинна бути притягнута до відповідальності разом зі своїм чоловіком. Тому що, розумієте, тут не то, що тут стаття 111, тут просто питання заключається і констатація фактів. Питання заключається, чому не наказання, а констатація фактів, тому що за бездіяльність або це якесь таке пособничество Російській Федерації щодо поширення постів таких, і коли ці всі пости, от просто докази є напряму, то відкривати кримінальне провадження до першої леді, котра допомагала і поширювала інформацію, щоб вбити наших військових, вбити наших збройні сили. І це просто не то, що це саботаж, це звичайна державна зрада. Стаття 111. Якщо ти згоден зі мною, став вподобайку, поширюй це відео і коментуй свою думку внизу. Це буде Україна. Слава ЗСУ!